Добрий день, шановні друзі. Ось ми сидимо у такій українській хатинці, і уявіть собі, що десь тисячу років тому назад наші пращури також сиділи в такій хатинці і почали вірити у нових богів, які з'явилися у Київській Русі: Ісус Христос і Діва Марія. Це ті християнські святі, які запровадив великий Володимир, або якщо його називають Володимир Хреститель, оскільки він тисячу тридцять п'ять років тому запровадив християнство в Україні Русі. Тому ми кажемо, шановні українці, православні християни, тому що саме ми, українці, і є наступниками тих спадкоємцями, тих українців, які першими прийняли християнство. Ще довго прийдеться московитам приймати християнство. Саме дружинники Володимира Великого, а потім Ярослава Мудрого, Володимира Мономаха, вони заносили як такі священні богослужителі християнство у північно-східній європейської частини теперішньої Росії. І саме тоді тільки з'явилася православна церква у Російській державі. Першою це була наша Україна. Ми зараз боремось за те, щоб війти у братню сім'ю європейських держав. І тому саме і релігійні оці всі реформи, які проводить зараз наша держава, вони приносять нам користь для того, щоб війти такими, як інші держави Західної Європи. І прийняті Синодом Православної церкви України нові реформи і новий календар, який розпочнеться діяти з першого вересня цього року, він якраз цьому і сприяє. Володимир Великий проводив реформи політичні, економічні, в тому числі і релігійну реформу, яку на зміну язичеству він запровадив християнство. Ім'я Володимир його – це слав'янське ім'я, і воно означає приносити мир, володіти миром, не світом, а миром.
щоб люди спокійно жили на землі. І перша побудована церква Десятина, і потім Софійський собор, який пережив і навалу монголо-татар, і багато інших воєнних дій, залишився стояти в центрі нашої столиці. Шановні друзі, ми зараз переживаємо дуже тяжкий час і повинні молитися Богу і, звичайно, пам'ятати про Володимира Великого. Сьогодні вітаю всіх наших Володимирів, в тому числі і Володимировичів, і Володимирівних, із, та, і, зокрема, і нашого шановного Юрія Володимировича із цим святом. Дай Боже вам усім здоров'я, віри, терпіння і, звичайно, миру, якого ми так бажаємо. Слава Україні!
Героям слава!
Що ти ще?